двадцять мільйонів гривень громадяни витратили на реєстрацію ділянок і оформлення витягів в електронному кадастрі. І з першого січня кожну квитанцію фіксують. Раніше проплати йшли крізь пальці, кажуть у центрі Держземкадастру. Нині система дозволяє побачити роботу кожного кадастрового реєстратора.
Понад двісті двадцять тисяч ділянок і сто десять тисяч витягів. Електронний кадастр кожну операцію фіксує в режимі он-лайн. Під час створення системи використали найсучасніше програмне забезпечення. Веб-технології дозволяють отримувати статистику у кілька кліків, кажуть фахівці.
Аналитическая часть системы дает нам э, аналитику как в общих объемах, так и в процентах. Мы видим, какой процент данная область выполняет относительно Украины. Как этот процент растет или падает.
У такий спосіб попереджають затримки виконання заяв громадян, навантаження реєстраторів і контролюють ефективність їхньої роботи. Цілком імовірні й форс-мажори, але на такі випадки є служба підтримки.
Управління Держземагентства в Обухівському районі. Наразі не працює національна кадастрова система. Хотіли б почути, в чому проблема і коли запрацює.
Паузу в роботі реєстратора у центрі бачать ще до сигнального дзвінка, тому миттєво організовують підтримку.
Простой пример. Запускаем мы национальную кадастровую систему. Собирается селекторное совещание. Спрашиваю, почему не работаете? Он говорит, а у нас система не работает. Проверяем. Оказывается, данный кадастровый регистратор в данном месте даже не ввел пароль и логин. Люди <laughs> даже не ожидали, что, что это все вот так прозрачно и контролируется.
Електронна система кадастру автоматизувала перевірку документів. Те, що раніше міг не побачити реєстратор, нині не пропустить програмне забезпечення. Найчастіше землевпорядні організації попадаються саме на електронному файлі. Вже існує класифікатор помилок, і всі неточності у документах система заносить до протоколу. Людський чинник мінімізували. Усі виявлені недогляди систематизують у центрі Держземкадастру. Аби громадяни не ходили по колах із документами, землевпорядним організаціям готують роз'яснення.
Это делает система. И э, программное обеспечение определяет ошибку, код этой ошибки и выдает этот протокол гражданину. Ну, мы бы очень хотели, чтобы лицензиаты, исполнители работ э, осознали, что их ответственность возрастает, поскольку появились новые э, механизмы контроля их работы.
Електронний кадастр врахував світовий досвід і національні особливості. Приміром, в Австралії ділянки фіксують як точки на мапі. Там достатньо знати лише географічну адресу, межі – це другорядне. В Європі навпаки. А в Україні чимало власників готові судитися за сантиметри роками. Тому створили дзеркало кадастру, публічну карту. Нині вона єдина в світі зі зворотнім зв'язком, де можна повідомити про накладку. За три місяці роботи на сайті майже два мільйони відвідувань. Експерти зазначають, не кожен офіційний веб-ресурс має такий рейтинг. Технічна революція в земельних операціях дозволила скоротити час реєстрації наділу із кількох тижнів до двадцяти хвилин.
Чем быстрее человеческий фактор всегда существует, м, тем больше может быть ошибок. Поэтому я считаю, что не нужно. Наоборот, э, конечно, <laughs> было бы желание, чтобы немножко было времени в запасе, потому что приходится пересматривать и все это от А до Я.
Чиновники кажуть, з першого січня жодна реєстрація не перевищила відведені законом чотирнадцять днів.